Друзі, Ізраїль ударив по Ірану, по союзнику Росії, і це непогано. Б'ють вони по а, точках, де має бути ядерна зброя, де має вона зберігатися, вироблятися і таке інше. А, процес пішов. На руку нам це чи не на руку, але я сьогодні не про це, тому що новин буде багато, і ми зможемо це все обговорювати, і ви це ще все побачите. Це тільки-тільки почалося вночі. Я за те, хто воює сьогодні у нас, бо в нас сьогодні е, найважливіша точка в Європі, як мінімум, це Україна, яка сьогодні е, стоїть скривавлена е, і в дуже в тяжкому стані. Ви всі знаєте, що робиться зараз на фронтах. І якщо вже там моїм знайомим хлопці замовляють е, змазку для зброї, це сьогодні зранку зателефонував, потрібна змазка для зброї. Якщо вже військовим потрібна змазка для зброї від волонтерів, це геть погано. Але я знову ж не про те. У нас по телевізору сьогодні ми дивимося, воюють там п'ять військових. Ви чули вже конфлікт мій з багатьма там, вже пишуть мені там таке, але я знову ж таки говорив вчора з Русланом Оніщенко, командиром «Торнадо», <clears throat> який каже: Іванич, ти можеш запитати в людей, друзі, а як так виходить, що по телевізору воюють там п'ять плюс, ну, основних п'ять військових. І дехто пише, ну вони ж там командири вже полків, керівники, там вже вони великі люди, вони ж в окопах сидіти не будуть. Підождіть, ну вони на телевізори постійно, вони навіть не біля бійців, ми їх не бачимо. Ми їх не бачимо біля тих людей, яких вивели з оточення. Або біля тих бійців, яких вони заводять на позиції, підказують їм, як краще це робити. Ми їх не бачимо, вони цим не займаються. Вони навіть не в штабі, ми не бачимо в штабі їх перед картами. Ми бачимо постійно їх на екрані, де вони розказують, як все це крутиться, земля як крутиться, розумієте? І основне ж питання, дивіться, у мене не до тих, що постійно, постійно, щоденно в касках, там, в камуфляжах, хто зі зброєю, хтось без, зі зброї з мікрофоном, по-різному. Вони всі розказують, яка погана влада, як все погано. Бла-бла-бла-бла-бла. Дехто вже не говорить, як погано, бо влада дала вже там те, що, те, що вони просили. Вже в них все добре там. Питання в чому? Чому сьогодні ми на четвертий рік війни повномасштабної і одинадцятий рік в цілому з чотирнадцятого року ми воюємо, країна воююча. Чому ми сьогодні по телевізору щоденно не бачимо бійців, які воюють, захищають, борються? Проскакує в інтернеті, я замітив, там проскакує, і більше ніде не бачив, я питався знайти і вже не знайшов е, героя України, який танкіст, да, який там загнав три сімдесят двойки е, на шістдесят четвірки своїй.
Десь хтось пост викинув з рідних, видно, чи близьких. Все, нікому це не цікаво. Жодного я ніде не бачу бійців. Ті, звідно, вони воюють про себе, що вони можуть там викинути? Скажіть мені, коли так лупить, що ти будеш знімати? Мене хлопці в окопах, і Руслану вчора вночі на цю тему от дзвонили хлопці, вони телефонують і говорять: «Руслан, тут не, нічого неможливо писати, нічого неможливо сказати, тому що тут таке робиться, що просто жесть». А обговорюють ці питання і проти мене викидають зараз ці цілі ботоферми працюють, бо я щось не так сказав проти великих там воїнів з телевізора. З Ізраїля, з Польщі фігарять по мені. Ви що там, подуріли чи що? Я це чому розказую? Показуйте військових. Якщо ви показуєте себе, показуєте, що я командир, я там те, я там те, покажи хлопців, покажи героїв, щоденно їх показуйте. Хто воює, хто копає ці окопи, хто сидить під обстрілами, х- хто сидить, є же ж рекорд, там вісімдесят один день, ви чули, да? Ну, це я чув, вісімдесят один день від командира просидів хлопець на позиції, не виходив, вісімдесят один день. Я чув, до цього було сорок два дні в оточенні мужик просидів. Вони ж є, показуйте їх щоденно, їх таких тисячі, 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 а не п'ять-шість по телевізору. Я нічого проти них не маю, зовсім нічого. Але ну прекращайте це, тому що це пахне виборами. Ви всі розказуєте там не на часі, у нас дивіться, що робиться. І чомусь зранку до вечора одне й те ж саме. На телевізорі, на телевізорі, політика, політика. То розкажіть, вибори на носі чи е, ворог на порозі? Києва вже. Ну, про що мова йде? Поясніть мені, може я чогось не розумію. А то, ну, нельзя в нас сказати нічого. Ви розумієте, виходиш в ефір і тебе залють гімном, бо ти, видите ли, не проти того. Ти зачепив такого воїна. Та я ж не зачепив хлопців, які, вибачте, здихають там, бо не вмирають, а здихають уже, тому що вони як, як, як пси війни там, уже як пси. Вони на людей там не схожі, ті, що живі ще, та скалічені. І нікому вони не потрібні. А ви мені очі заливаєте, і таким, як я, отими п'ятьма розпіареними воїнами. Уже скоро генерали всі будуть. Та нахрена вони мені надо? Вже не, нема терпіння, блін. Вони мені мене ще поливають, і, видите ли, не так щось сказав там.